Доброго дня, друзі! З вами Наталка. Сьогодні я ось таку планшеточку приготувала. Деякі прикраси, які знайшла вчора на риночку у нас і передвчора, 2 дні я була і в суботу, і в неділю. Деякі, які в мене вже були, але не встигла показати. Так, з чого почнемо? Почнемо, наприклад, з чогось. Ну, давайте. Цю я, ой, я забула. Зараз, зараз, секундочку. Вже показую. Берусь за то. Ось таку. Почнемо з дрес-кліпа. Ось такий чудовий осінній, з осінніми кольорами, з такими фарбами насиченими, як осінь. Дрес-кліп чудовий. Це стара Чехословакія, або, як хочете, Чехословаччина. Це зворотня сторона, така типічна для чеських прикрас. Ось так виглядає. Тут іще, бачите, не встигла зняти. Ниточка ще є, десь було зачеплено. Отакий чудовий дрес-кліп сьогодні. Це я знайшла на риночку цей. Дуже рідко в нас зустрічається на ринку дрес-кліпи, але це вдалося. Так, далі. Далі йдемо на цю брошечку. Отака чудова брош. Так само Чехословаччина. В золотому тоні такі листочки, перлиночка. Перлиночка трошки пошкоджена оця, стерта, ця в чудовому стані, але нічого. Підправимо трошки або залишу ось так. Отака зворотня сторона. Красива, люблю такі брошечки ніжні. Ось така чудова брошечка. Це приблизно 70-ті роки. Там далі. Оця брошечка. Зараз переверну, щоб її якось тримати, або так візьму. Це більш сучасна, така зірочка. Бачите, яка красива. Білі стрази, прозорі, вірніше. Це зворотня сторона. Бачите, ще клей не знято. Це так само на риночку зніму. Я думаю, що це десь ближче до нас це роки. Можливо, не знаю, 2000-ні. Але гарна брошечка, вона ось така. Бачите, складається. Скільки? 1, 2, 3. Якби три поверхи на ній. Чи три рядочки на собі. Але зіронька чудова.
Ось так. Вибачте, якщо часом за кадр вибігаю. Часом мені здається, що я правильно показую, але хтось мені зробив зауваження, що не видно завжди прикраси, тільки руки. Руки такі некрасиві, ну тільки що закінчила ремонт пару брошечок, тому такі руки. Вони тільки помиті, чистенькі, але не приведені в порядок, вибачте. Так, йдемо далі. Оце одна з тих брошечок, яку вже я вам показувала, яку я знайшла, але вона не мала оцього середнього камінця. Дуже важко було знайти, тому що тут такий розмір, в мене багато є, але такого розміру не було. Я знайшла на риночку стареньку брошечку з таким камінчиком, але тут є один недолік. Бачите? Амальгама от по сторонах вона є, а всередині немає. Але наразі, як я не маю нічого іншого дати, а це все рівно мені в колекцію, тому що я збираю павучків-жучків, це скорше всього жучок. Ось якийсь такий цікавий. Чи комаха якась. Ні, скорше всього, я думаю, що це або жучок, або мурашка, але дуже гарна. І вона велика. Дивіться, яка велика. Так, привела я її трошки в порядок. Поки що буде оцей прозорий камінець, якщо знайдеться щось друге, поміняю. Але мені здається, що прозорий сюди підходить, просто амальгама зійшла. Величкі. Ну, якщо вже павучка показала, то буду показувати ще одного павучка мініатюрного. Ось такий малесенький, прекрасний павучок, Чехословакія. Старенький. Ось так, гачок. Дуже гарний цей колір, він такий матовий, якби цукровий, але якби цукрове скло, але тим паче ні. Не настільки воно, навіть не знаю, як назвати це скло. От воно матове, а більше в мене слів немає для нього. Якщо хтось знає конкретну назву, скажіть, будь ласка, буду вдячна. Ось такий миленький, маленький, тендітний павучок сюди. В цього 8 ножок, так що павучок. Ну, тоді павучки, павучків багато. Отакий чудовий жучок. Так, ножичка тут одна зім'ята. Спробую її. Ну, треба чимось, тому що матеріал, метал цей дуже, дуже сильний. Ось такий чудовий, прозорий камінець. Так само стара Чехословакія, гачок.
Дуже гарний. Тут амальгама в прекрасному стані. Ось так виглядає. От тільки один камінець і такий, як я люблю. Прозорий, красивий. Це трошки більший. Так в мене виходить цей самий великий. Після нього в компанію йому оцей. Тепер цей маленький. І далі покажу раз, а тут мені треба буде допомога. Отакі, я спочатку думала, що це дрес-кліпи, потім придивилася. Вони два одинакові, якщо подивимося на модель. Але зворотня сторона абсолютно різна у них. Ось так вони виглядають. Ніби всі камінці, я дивилась, на місці. А зворотня сторона ось тут така, а ця інакша. Зараз, зараз покажу. Ось так, якщо два взяти. Ідеальна зворотня сторона, родійована. Бачите, мені здається, що це шукліп на взуття, а це дрес-кліп. Можливо, помиляюсь. Хоча, якщо тут добре придивитись, то тут є, як на дрес-кліп зроблені. Тому що на взуття це не піде, воно проколе взуття. Так що це, скорше всього, дрес-кліп. Я так думаю. Отакий чудовий. А це немає, так що це шукліп. Бачите, але модель одна і та сама. Дуже красиві. Даю сюди. Далі в мене є ось такий маленький мініатюрний дрес-кліп. Тут не було всіх камінців, я додала, але все рівно одного в мене немає. Оцей перший зверху, він втратив амальгаму, тому він, бачите, якщо добре придивитись, видно, що він трошки відрізняється кольором. Він не такий насичений, більш такий мутний. Але в мене інакшого немає, щоб його замінити, і поки що я його лишаю ось так, як є. Така зворотня сторона.
Отак, маленький, невеличкий. Ці рожеві дуже красиві. Дуже вони такі ніжні, ніжний колір рожевий. Отакий дрес-кліп сюди. Так. Далі дуже цікава брошечка. Щось мені тут випало. Це сережки, застібка. Дивіться, яка. Млин, ніби. Такий, як дзвіночок, і на ньому ось такий млин. Так цікаво, він і рухається. Трошки не сильно. Емаль. Ось така зворотня сторона в нього. Я його трошечки доробила, тому що тут не було всіх стразиків. Я додала, нічого більше з ним не робила, тільки стразики додала. Він не маркований. Це, скорше всього, американська біжутерія. У нас такі не робили з такою застібкою, з такою основою. Ось бачите, гачок, не знаю, або може Німеччина. Не можу сказати на 100%. Але мініатюрний такий, новорічний, я би сказала. Щось є тут такого, ніби млин, тому що крутить, а може вітрило якесь? Не знаю. І дзвіночок. Мені це виглядає як дзвіночок із таким, і крутиться отут млин. Так, оцей, йдемо далі. Наступна чудова. Мої улюблені дрес-кліпи. Ось такий розкішний, надзвичайно красивий дрес-кліп. Дуже мені подобається ця комбінація, коли всі прозорі камінці, а між ними є деякі кольорові. Красиво виглядає, він такий важкенький, налегенький, величкий, як бачите, на долоні. Це все артдеко, це зворотня сторона в чудовому стані. Отут є маркування. Маркування я не розглянула ще, тому що це на риночку, що зустрічається абсолютно раз, певно, за 2 роки зустріла дрес-кліп. Інакше дрес-кліпи я тільки в антикварних купляю, і вони дуже дорогі. Тут, якщо розібрати, я дивилася, але ще потім подивлюся ще раз, бо не знайшла такого. Ніби пише АТІ. Так вам не можу показати, тому що фокус втікає, і ви розглянули. Потім є 28118, ніби так, якщо я правильно розглянула. Знайду, що це означає, поки що не знаходила, не дивилася. Але дрес-кліп надзвичайно красивий. Так, сюди його. Далі Ще один чудовий дрес-кліп. Ось такий. Тут уже з голубенькими стразами. Так само дуже красиво зроблено. Вони тут, ці дві стрічки, якби зроблені в голубенькому відтіночку. І прозорі всі камінці, всі на місці. Зворотня сторона родійована, ідеальний стан, аж блищить так, що не видно. Це Чехословакія, бачите, тому що застібка трошки жовтіша. В деяких наших прикрасах артдеко зустрічається така комбінація. Ось тут жовтеньке, не знаю, чому так, не можу сказати. І не впевнена, мені здається, що він і підписаний. Так, підписаний Чехословакія отут. Отут пише Чехословакія. Знаю, певно, не йде розглянути через екран, але 100% там пише Чехословакія, там видно навіть так. Чудовий дрес-кліп. Красивий, дуже гарний. Так, чудовий, красивий, дуже гарний. Бачите, скільки я наговорила. Бачите, які відтінки голубенького, різні. Ось тут такий голубий-голубий, а тут такий більш васильковий. Бачите? Так, далі. Йдемо так, мініатюрна брошечка, міні, як я люблю. Ось така ніжна, красива мініатюрна квіточка. Дуже красиві так само стрази в ній. Дуже красивий колір. І ще інакший відтінок голубого. Як багато є відтінків кольорів. Красиві кристалики, це зворотня сторона. Це або Німеччина, ні, скорше всього Америка, я так думаю, не впевнена, але думаю, що скорше всього Америка. Ось така чудова ніжна брошечка. Ну що, йдемо з шедеврів сьогодні всі гарні знахідки, мені всі подобаються. І йдемо, покажу вам такий дрес-кліп, який я один раз бачила, але не вдалося виграти. Я його дуже хотіла. Бачила лот, в якому був ось такий дрес-кліп. Такого в мене ніколи не було. Це скло. І я не зустрічала такого. Один раз на якомусь сайті, не можу сказати, на якому я бачила. Він підписний, Чехословакія, скло.
Такий цікавий, незвичний, дуже-дуже незвичний. Гарний такий, невеликий, щоб великий, але й не маленький. Ну, скільки сантиметрів? 4,5-5, певно. Красивий дрескліп, це мені в колекцію. Далі дві сестрички покажу і на цьому закінчимо. Подивіться на цю красуню. Надзвичайно красива брош. Так само Чехословакія. Подивіться на ці квіточки. Кабашони всі різні, як вони гарно тут зроблені. Кожна квіточка і мають такі закріплення гарні. Зворотня сторона. Це 30-ті роки. Хтось приписує це братям Найгер. Не можу сказати. Мені здається, що ні. В них трошки інакша робота, хоча, якщо дивитись на це, ну, це не такий, основа не така. 100% не можу сказати. Скорше всього, це 20-30 роки, але Чехословакія це 100%, це зворотня сторона чеська. Отакі є навіть в музеї в Яблунці. Але хто виробник конкретно, не можу сказати. Але брошка надзвичайно красива, дуже важка. А в мене до неї є сестричка ще. Ще й сестричку покажу, мою улюблену. Оцю сестричку, це, певно, я її саме більше з усіх своїх брошечок ношу. Це моя така улюблена. Ось так. Так само, бачите, віночок, так само квіточки, так само, тільки там були кабашони, а тут стрази кольорові, різнокольорові. Це зворотня сторона, так само Чехословакія, старенька, 30-ті роки. Брошечка просто казкова, неймовірно красива. Ну, подивіться на ці дві красуні. Сестрички ж. Ну, як можливо не полюбити отаку красу? Цими брошечками хотіла закінчити сьогодні, але гранатик забула. Покажу ще й гранатик. Йдемо на гранатик. Брошечка.
Ось така чудова, маленька, невеличка, з річними перлинками. Чеські гранати, пиропи. Це вже машинна обробка. Це позолочене срібло, 800 проба. Проба стоїть. Зроблено 50-ті роки, десь середина 50-х років. Боже, втікає, втікає, не видно. Вона ж така красива, так хочеться, щоб її розглянули. Маленька, ніжна, дуже така квіточка перлинкова. Надзвичайно красива брошечка. Чудова. Брошечка, до речі, продається. На цій брошечці я закінчую сьогоднішній перегляд і хочу вам щиро подякувати. Дівчатка, нас вже є 500. Ось так, навіть 503, ну, скажімо, 500. Перегляди є. Я вам дуже дякую. Хто дивиться, дуже багато переглядів, менше підписок. Будь ласка, якщо хочете, підписуйтесь, це вже на вас. Нікого я примусово не кличу підписуватись. Якщо не подобається, ні. Але якщо вам подобається, будь ласка, підписуйтесь, ставте вподобайки. Я вам кожному із вас я вдячна, щиро вдячна. Всім дуже-дуже дякую. Гарного дня, мирного неба всім і до зустрічі. Па!